Шановні, хотілося розказати про свій дебют в письменницькій діяльності. І чому книжка так і не вийшла на рукопис, да, на публікацію. Було діло дуже, дуже далеко. Тобто я міг би бути автором уже в 20, представляєте, я першу книжку написав уже в 22 чи 23 роки. Коли остальні гуляли, плавали, купалися, на моря їздили, я обливався потом біля клавіатури і писав своє чтиво. Щоб ви розуміли, це було сторінки, комп'ютерні сторінки, це не письмові, що вони менше, да? Тільки комп'ютерних сторінок це було 300, даже 400, 408 сторінок. Тобто мені вже навіть розбиті, це вже дві книжки, два томи виходить. Як я погубив літературу свою? Просто елементарним чином. Зламався комп'ютер. Да, якби смішно да грішно. Ну, зламався комп'ютер, тому я не понадіявся, що якось спасуть Вінчестер. З вас багато хто скаже, є же багато методів скинуть на почту, там, да, флешку. На флешку скину. Флешки нема. То ли я комусь її дав, як кажуть, і з концами, то ли я її десь потеряв. Не, точно не пам'ятаю. Ну так, я писав це на російській мові, писав ще українську літературу і парочку збірок, починав збірку розповідей, ну, може все, як кажуть, нагоним колись.
Так, Українська версія буде на Ютубі, якщо буде 1000 підписчиків, то ми зробимо переказ цих книжок на українській мові. Алекс Булл маленькими томами по 15 хвилин зробить, типу, вам розоб'є.
Ти маєш на увазі, треба ретрибют зробити на українській, да?
Да, Буде восстановить тільки аудіоверсія книги, аудіокнига буде.
Буде повод з нуля. Там символічна сума, там 37 гривень, це невеликі гроші в нинішній час.
То есть Буде.
Я думаю, що аудіо, що просто для прочитання.
Ні, ну буде типа коротка версія переказу, а хто хоче повну, повну версію, то Алекс Булл он в інстаграмі в себе за деньги, не в мене на каналі, а в себе в своєму інстаграмі.
Прочотки Тим паче на українську. Даже не за гроші, просто.
Скоро буде інстаграм, я покажу Алекс Булла, і перейдете на його інстаграм, ви будете вже з нього. Ну, і на моєму каналі можете і за ним слідкувати, і на його інстаграмі.
Популяризуємо, допомагаємо друг другу, підписуємося. Ви дивитесь, ми дивимося.
Ну, дивіться український контент, український Ютуб.
Ви підписуєтесь, ми підписуємося. Підтримуйте українську музику, українські випуски блогерів, українські стендапери.
Так, да, бо що воно цікавіше.
У нас багато чого є. Навіть українські фільми у нас теж є.
Український YouTube намного круче, круче, класно.
А українська озвучка що стільки стоїть?